Сьогодні у випуску. У Стрию попрощалися з мамою блаженнішого патріарха Святослава. В громаді розпочала роботу мобільна група реагування на факти домашнього насильства. Директору Стрийського лісгоспу загрожує позбавлення волі, за що дивіться далі у випуску новин.
Її материнство стало багатством і великим даром для церкви, бо у своєму серці носила Всесвіт, справжній і особливий, і огорнула цим Всесвітом своїх дітей. Ісус стояв біля дверей її серця, і вона зуміла виховати, вимолити і прищепити духовний імунітет і випровадити на дорогу служіння Богові і Україні своїх синів. Сьогодні блаженніший Святослав, глава Української греко-католицької церкви, прощався з мамою, дорогою і рідною, тут у Стрию, у тій оселі, яка завжди була місцем його сили, його прихистком, опорою і підтримкою. З пані Вірою Шевчук прощалися усі українці світу і подумки дякували цій світлій жінці за безперестанний земний труд, жертовний і праведний, тихий і наполегливий, за вічну материнську молитву і любов, за її честь, яка називалася вірність Богові і родині.
Долаючи всі обставини часу і місця, і в радості, і в горі, і в терпеливості, і в усмішці, залишилася вірною Богу, даючи яскраве свідоцтво віри, котрій витримала до кінця. Богу це життя так сподобалося, що Він сподобав їй стати матір'ю глави церкви, Блаженнішого Святослава. Не тільки дати йому життя тіла, але й віри. Тому сьогодні її материнство долає межу родини і стає багатством і даром для цілої церкви.
Любов сина до матері і матері до сина в довжиною життя в усіх на очах. І з турботою, щоб небо вічне і недосяжне завжди було над головою, як найбільший скарб і дяка Богові за випрошені хрести, і дяка людям, які були поруч.
Я хочу, щоб наш біль, мій біль сьогодні перетворився на проповідь. Проповідь християнської віри у Воскреслого Христа. Проповідь християнської віри у безсмертя людської душі. Проповідь нашої віри в те, що смерть, страждання у житті людини не мають останнього слова.
Нехай цвіт стрийських магнолій буде вплетений до величного вінка пам'яті, пошани й любові. Дорога наша Стриянко, вірна дружино, яка не змарнувала таланту життя, ніколи не визнавала своїх заслуг. Проводжаємо вас до райських садів і віримо, що ваші очі зустрінуться з очима Творця, і ще милозвучніше зазвучить симфонія вашого Всесвіту, наповнена любов'ю до Бога. Віримо, що смерть – це не кінець, а лише початок.
Юлія Крулишин, Руслан Леськів, головні новини Стрия, Т Р К ЛАН.
Стрий став першим після Львова, де запрацює мобільна група з протидії домашньому насильству. Вона обслуговуватиме не тільки місто, а й усю громаду. Як саме, ми зараз і дізнаємось.
Вишикано для проведення інструктажу.
Через карантинні обмеження урочистості вирішили не проводити. Та попри те, на території Стрийського районного відділу зібрали новопризначених поліцейських, керівництво та представника від міської ради. Після невеличкої фотосесії їх привітали з початком роботи. Тепер вісім правоохоронців цілодобово реагуватимуть на повідомлення від громадян, ще четверо – патрульні запасу. Усі вони пройшли відповідні навчання.
За сприяння наших міжнародних партнерів, відповідно, дане навчання відбувалося у місті Львові, де наші працівники, пройшовши курс навчання, отримали відповідні сертифікати. Там і були в них в курсі навчання і домедична підготовка, і юридична підготовка, і по співпраці.
Особливістю є те, що за основний напрямок роботи поліцейські не будуть відволікатися на інші правопорушення. Поки що вони працюватимуть у тестовому режимі. Їх робота – реагування на факти домашнього насильства, його припинення, інформування жертв про їх права та соціальні послуги, якими ті можуть скористатись. Крім того, винесення термінових заборонних приписів, складання адмінпротоколів і проведення профілактичної роботи із кривдниками. Вони співпрацюватимуть із місцевою владою.
Буде ініційована нарада, зустріч зі всім службами захисту справ дітей, старостами, де буде ці всі питання обговорено, тобто, що це була ефективна робота і, і надавала результат.
У групи реагування є два кабінети. В одному вони працюють, а в іншому тримають свої речі, спецформу чи змінний одяг. Плакати на стінах чітко дають зрозуміти, для насилля немає виправдань, адже причиною може стати будь-яка дрібниця. Навіть те, що насправді є нормальним. Правоохоронці закликають не мовчати про факти домашнього насильства. У разі його вчинення слід терміново звертатися за номером сто два або на безкоштовну гарячу лінію для жертв домашнього насильства п'ятнадцять сорок сім.
Їх навчали певних е, вмінь, навичок їм надали, щоб вони е, розбирали ситуацію і в подальшому мінімізували, а в ідеалі якби припиняли ці насильства і щоб вони не мали системності і повторюваності.
Перші дві такі групи створили у Львові ще наприкінці дев'ятнадцятого. Згодом планується створення таких же мобільних груп з протидії домашньому насильству у містах Червоноград та Дрогобич. До слова, вони будуть не у всіх громадах, лише там, де населення перевищує п'ятдесят тисяч осіб. Галина Яремчук, Назар Чорнописький. Головні новини Стрия, Т Р К ЛАН.
Директору Стрийського лісгоспу загрожує позбавлення волі. Днями у суд скерували обвинувальний акт щодо цього. За версією обвинувачення, він незаконно відчужив ділянки лісового фонду для видобування піску біля Миколаєва. Це завдало державі двадцять чотири мільйони гривень збитків. Натомість сам Ростислав Павлів стверджує, що він активно боровся з незаконним видобутком піску, а звинувачення у службовій недбалості вважає формою тиску за його принципову позицію. Верховна Рада України звільнила від державної підсумкової атестації усіх українських одинадцятикласників. Така ж ситуація, зауважу, була і торік. Спрощення знову впроваджують через пандемію. Найбільше це стосується тих, хто не збирається вступати у виші. Якщо випускника задовольняють його річні бали, то він отримує атестат, складений із поточних оцінок. А якщо бали не задовольняють, або учень збирається вступати до університету, то Д П А він проходить у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Укрзалізниця відновлює пасажирське сполучення Львів-Ужгород. Поїзд скасували понад рік тому, дев'ятнадцятого березня двадцятого року. Зараз його поновили, аби сполучити привабливі міста Закарпаття та Карпат під час весняного відпочинку в горах без скупчення людей. Електричка відновлює рух шістнадцятого квітня і курсуватиме щоденно, крім відправлення з Львова у вівторок і з Ужгорода у середу. Зі столиці Закарпаття відправлятиметься о п'ятій тринадцять, до Львова прибуватиме об одинадцятій. Зворотний рейс зі Львова відправлятиметься о шістнадцятій тридцять сім і в Закарпаття прибуде о двадцять другій двадцять два. Зауважимо, що вартість проїзду до сімдесяти п'яти гривень. І серед зупинок є наше місто Стрий.
Телелан, телелан, в хату свою забирай. Телелан, телелан, інтернетом прокачайся. Телебачення в пакеті, а платиш нулі. Ще якісь питання маєш, лан підтримку дасть тобі. Телелан, телелан, в хату свою забирай. Телелан, телелан, інтернетом прокачайся, йоу.
Чотири місяці у подарунок при переході від іншого провайдера. Деталі на telelan крапка com крапка ua, а також за телефоном у Стрию чотири двадцять два дев'яносто дев'ять. Телелан – провайдер майбутнього.